Всім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина KGablovska. Я є юною журналісткою тридцять третього каналу Kids. І це програма «Новини від Катерини». Сьогодні ви дізнаєтесь багато нового та цікавого про те, як популярні світові бренди розпочинали свій шлях. Ну що ж, поїхали! Луї Вітон. Наша подорож розпочинається у Франції в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, коли молодий Луї Вітон відкрив свою першу майстерню з виробництва валіз у Парижі. Вітон вирізнявся новаторським підходом до дизайну багажу, створивши легкі та водонепроникні валізи з плоскою кришкою. Це дозволило легко штабелювати валізи, що було революційним для того часу. З роками Луї Вітон став синонімом розкоші та якості, завоювавши серця мільйонів людей по всьому світу. Наступний бренд – це легендарна Кока - кола, яка з'явилася у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році у С Ш А. Фармацевт Джон Пембертон створив рецепт напою, який спочатку продавався як ліки. Перший стакан Кока - кола був проданий в аптеці в Атланті за п'ять центів. Згодом напій став наскільки популярним, що бізнесмен Аса Кендлер купив права на нього та розпочав масове виробництво. Сьогодні Кока - кола – це один з найвідоміших брендів у світі, який щодня споживають мільйони людей. Тепер перенесемося в тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, коли Стів Джобс, Стів Возняк та Рональд Вейн заснували компанію Apple в гаражі Джобса. Їхнім першим продуктом був Apple один – персональний комп'ютер, зібраний вручну. Apple один не мав великого успіху, але Apple два, випущений у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, став справжнім хітом. Завдяки інноваційним продуктам, таким як iPod, iPhone та iPad, Apple змінила світ технологій та залишила незабутній слід в історії. Заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році як Blue Ribbon Sports, компанія Nike розпочала свій шлях з продажу спортивного взуття. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році з'явилася перша пара кросівок Nike з фірмовим логотипом Swoosh. Сьогодні Nike – це лідер у світі спортивного взуття та одягу, відомий своїм інноваційним та рекламними кампаніями.
Історія Макдональдс розпочалася у тисяча дев'ятсот сороковому році, коли брати Річард і Моріс Макдональд відкрили свій перший ресторан швидкого харчування в Каліфорнії. Їхня концепція швидкої їжі привернула увагу бізнесмена Рея Крока, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році приєднався до компанії та розпочав масштабне франчайзування. Завдяки стандартизації процесів приготування їжі та агресивному маркетингу Макдональдс став найбільшим у світі мережевим рестораном швидкого харчування. Ми розглянемо історію Б М В, відомої німецької автомобільної компанії, заснована у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році як виробник авіаційних двигунів. Б М В перейшла на виробництво мотоциклів у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, а у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році випустила свій перший автомобіль. Завдяки високій якості та інноваціям Б М В швидко завоювала репутацію виробництва преміальних автомобілів. Сьогодні Б М В символізує досконалість, розкіш і передові технології. Заснована у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в Південній Кореї Лі Бьон-Чхолем, компанія Samsung розпочала свій шлях як торгова компанія. Протягом десятиліть Samsung розширювала свій бізнес до різних галузей, включаючи текстиль, страхування, безпеку та електроніку. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році була заснована Samsung Electronics, яка згодом стала світовим лідером у виробництві електроніки, таких як телевізори, смартфони та побутова техніка. Історія Google розпочалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли Ларі Пейдж і Сергій Брін, аспіранти Стенфордського університету, заснували компанію в гаражі свого друга. Їхньою метою було створити кращу пошукову систему для інтернету. Завдяки революційним алгоритмам пошуку Google швидко став найпопулярнішою пошуковою системою у світі. Сьогодні Google – це не лише пошук, а й численні продукти та сервіси, які змінили спосіб, якими ми взаємодіємо з інформацією. Ну що ж, я сподіваюсь, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина KGablovska, юна журналістка тридцять третього каналу Kids та програма «Новини від Катерини».